Баба околе.
Добрий вечір.
Не моє.
Давай вдінем, давай вдінем рукавичку, давай вдінем.
Ні.
Ні?
О.
Є. Куди їдем?
Не моє. Не Не моє.
Куди ти їдеш?
Не моє.
Не, не можеш руля повернути?
Моє. До.
Бо він заглушений.
Не. Не.
<laughs> Треба завести. Заводим?
Да.
А куди будемо їхати? Вже ничка.
О.
Прямо?
Да.
По сіно?
Да.
То завтра ще не тюкували.
О.
Прямо.
Не. О.
<laughs> Що во?
О, воно тему.
Прямо їдем.
Да.
Ключик де? За... Не заводиться. Да?
Тато.
Що? <laughs> Сідаємо, їдем.
Не моє. Копка.
Кнопка є. А де зажигання є? Де зажигання? Ей, аварійка, диви, блимає. Бачите, включив, диви. Бач, блимає. Виключай кнопку назад.
На.
Не можна, ходи. Гей. <laughs> Вже виняв. Арсен, завтра поїдемо, ні?
О.
Давай сюди. Розібрав дві ключі і все.